Чим більше їх продаємо, тим більше розумію, за що їх люди обирають. Реально величезна, потужна, 55-сильна комплектація з прижимною гідравлікою на 1 тонну. Класний чорно-сірий дизайн. Реально прикольний теж салон з люком, з реверсом, нова приборка, рівна підлога, без всяких там шпарин, герметична повністю кабіна, сидіння пілот. Ціна такого трактора з кондиціонером, до речі, $11 500. Плюс зараз є досить цікавий бонус для кожного покупця цього трактора.